Ніколи цього не було, і от знову Верховна Рада, як останні прошмандовки, скасували своє рішення, яке голосували тиждень тому, про відміну незалежності так званих антикорупційних органів, там, НАБУ та САП. І ми насправді, друзі, не будемо зараз аналізувати, хто до цього привів, хто на кого натис, там, які підкилимні процеси відбувалися, акції, оці всі картонні там протести і так далі. Ми зараз поговоримо про інше, про те, що дійсно для України важливо, а саме про те, як Україні нарешті принести мир, як зупинити цю війну і зробити це так, щоб Україна в цьому, в цій ситуації вийшла дійсно на висоті, виявилася на висоті, фактично переможцем. Ви бачили, скільки людей, скільки депутатів, оцих от народних обранців, проголосувало за цей закон про НАБУ та САП, зараз от повертаючи їм їхні оці от повноваження, тобто незалежність, виводячи їх із-під контроля генерального прокурора. триста тридцять один голос. Це конституційна більшість, друзі. Цього достатньо для того, щоб вносити зміни в Конституцію. І як ми знаємо, Путін завжди аргументував свою агресію проти України тим, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Конституцію України були внесені зміни Верховною Радою, які закріпили шлях України до НАТО та Європейського Союзу. Ми, звісно, розуміємо, що з боку Путіна це був блеф, це привід, аби виправдати свою агресію. Але зараз склалася така в світі кон'юнктура, от така геополітична ситуація, що з'явився в США, був обраний президент Дональд Трамп, який дійсно має волю припинити, зупинити цю війну. І він готовий заради цього піти на різні кроки. Примусити до цього Зеленського, примусити до цього Путіна, примусити всіх сісти за стіл переговорів. І якщо цього не відбулося, ми з вами вже чудово знаємо, ми, ну, люди ж розумні, всі все бачать, що цього не сталося тільки тому, що ну, не хоче ні Путін, ні Зеленський, щоб припинилася ця війна. Для кожного це свої аргументи власної безпеки, захисту власних інтересів там і так далі. Ну і там якихось своїх кланів. І тому вони підіграють друг другу. Але, ну зрештою, одні інтереси у владних верхівок, а інші інтереси в українського народу.
І головний інтерес в українського народу і в патріотів України. І я вважаю, що у націоналістів, ті, хто себе називають українськими націоналістами, найвищою цінністю для них мала би бути державність, незалежність, суверенітет і збереження українського етносу. Для того, щоб все це зберегти, Україні потрібен мир. Україні потрібно запустити політичний процес. І для того, щоб він повернувся, потрібно вибити головний аргумент в агресивних діях і риториці Путіна. А саме скасувати рішення Верховної Ради восьмого скликання про орієнтацію України по вступу в НАТО та Є С. Якщо це зробити саме зараз, то для Трампа Дональда, який уже зараз робить, ну, практично останнє попередження Путіну, то для нього це буде останній дуже вагомий і, ну, просто фантастичний аргумент, який дійсно Путіна примусити сісти за стіл переговорів і припинити бойові дії. Тому що він же каже, що причиною було от це от рішення, оця орієнтація на вступ в НАТО. А зараз Україна робить добрий жест. Уявімо собі, в Верховній Раді голосує про зміни до Конституції, про те, щоб прибрати цей пункт, який, по суті, був в непотрібний і в незаконний спосіб прийнятий. І ті, хто кажуть, що в стані війни не можна міняти Конституцію, так і про це теж можна проголосувати, і такі зміни теж можна внести в Конституцію. Крім того, що коли питання стоїть не про зміни якісь там, а про те, щоб прибрати те, чого там взагалі ніколи не було, і що, ну, просто суперечить здоровому глузду. Ну, тому що жодна країна світу не прописує в своїй Конституції орієнтацію там кудись, бо всі керуються інтересом своєї держави. І всі знають, що немає вічних ворогів і немає вічних друзів, а є вічні інтереси держави. Ну, зокрема, англосаксонський світ – це їхнє правило. Це правила їхньої зовнішньої політики. І ми бачимо, як рулить в світі вже сотнями років англосаксонський світ, тому що вони не заморочуються з такими дрібницями. Сьогодні вигідно в НАТО, вступимо в НАТО. От ви думаєте, що якщо, наприклад, убрати з Конституції цей пункт про вступ в НАТО, то що, коли завтра, наприклад, складеться так ситуація і дійсно Сполучені Штати Америки, там, європейські країни НАТО забажають Україну прийняти в НАТО, то що?
Нам завадить туди вступити відсутність е, пункту в Конституції, що ми от туди маємо йти? Та ні, звичайно. Буде вигідно, вступимо в НАТО. От такий пункт має бути в Конституції, що держава Україна керується виключно інтересом своїм у політиці, у зовнішній політиці. Вигідно, вступаємо в один блок. Завтра невигідно, розриваємо стосунки з цим блоком і вступаємо в інший блок. Ну, це політика. Так світ живе тисячоліттями. Це просто із нас, з українців, зробили якихось ідіотів. Ну, я не знаю, ну, просто настільки зневажили людей, от сприйняли за якесь бидло, що нав'язали нам думку, що от в Конституції має бути там якийсь прописаний зовнішньополітичний шлях. Так зовнішня політика, вона змінюється. Завтра, може, вже не буде НАТО. Завтра, може, буде Є С, уже не Є С, а взагалі, може, не буде ніякого Є С. Або буде якийсь інший європейський блок. І що тоді? Знову переписувати Конституцію? Так може не треба взагалі такі несенітниці в Конституцію вставляти? Ну, зрештою, є Конституційний суд, який поставлений в Україні на паузу, який теж може винести необхідне рішення з цього питання і визнати рішення Верховної Ради дві тисячі дев'ятнадцятого року незаконним. А Верховна Рада може це підтримати в якості жесту доброї волі конституційною більшістю і дати привід Трампу з Путіним розмовляти абсолютно з позиції сили. Або Російська Федерація припиняє бойові дії, ну тому що Путін каже про те, що це було причиною війни. Або, якщо Путін відмовляється, вступити в війну і військовим шляхом примусити, знову ж таки, Російську Федерацію до миру. Не просто озброїти Україну до зубів, а реально вступити в війну так, як це нещодавно було в Ірані. І хто скаже, що от у Росії є там ядерна зброя там і так далі. Ну це ж все блеф. Ну всім же очевидно, що Путін просто шантажує Захід, шантажує Сполучені Штати Америки. Та не збирається він воювати з країнами НАТО і тим більше розв'язувати ядерну війну. Та йому в тій самій Росії ніхто не дасть це зробити.
Та ті самі Сполучені Штати, якщо отримають таку інформацію, то загасять його томагавками, так що він не встигне навіть слухавку телефонну підняти. Якщо захоче там комусь дати вказівку про те, щоб йому там чемоданчик піднесли з ядерною кнопкою. Ну не вірте цим постановочним відео, де з ним ходять охоронці, нібито з ядерними чемоданчиками і так далі. Ну немає цього, не працює це так. І у Сполучених Штатів Америки є всі важелі для того, щоб цього не допустити. І взагалі, якби Російська Федерація, якби Путін хотіли воювати з НАТО, вони би в дві тисячі двадцять другому році не нападали на Україну, знекровлену, там, обезброєну владою, яка три роки як скасувала фінансування там військово-промислового комплексу, ракетних програм і всі гроші направила на велике будівництво доріг. Ну, ми ж все це всі добре пам'ятаємо. Так от, якби Путін хотів воювати з НАТО, він би не на Україну нападав, а щонайменше на Великобританію. Ну, а по-пацанськи, то взагалі би слід було напасти на Сполучені Штати Америки. А так це все шантаж, розвод там і так далі. І тільки у Трампа є воля все це зупинити. Так чому ж не дати Трампу такий вагомий аргумент примусити Путіна до миру? Ну, якщо українська влада зробить такий жест доброї волі, то все вже. Ну все вже, просто ніхто не буде панькатись, ніхто не буде там про щось розмовляти і так далі. Там буде розмова з боку Трампа дуже жорстка. Ти або припиняєш бойові дії і сідаєш за стіл переговорів, підписуєш там договір, який завгодно, припиняєш цю війну. Ну, або все. Ми включаємося, Штати включаються в війну. Це реально те, що потрібно сьогодні Україні. Можливо, це треба було зробити вчора, позавчора, ще в дев'ятнадцятому році, ще до повномасштабного вторгнення. Ну, але є як є. Зараз це спрацює. І цим треба скористатися. Тому ви, друзі, теж робіть висновки, теж мисліть правильно. І теж поширюйте це відео, ставте реакції, там, коментуйте, розповсюджуйте, надсилайте друзям. І наступного разу, коли побачите ще відео, обов'язково приходьте, тому що тема буде, як завжди, важлива. Пока.
Україна буде членом НАТО.
Це питання часу і ціни, яку ми заплатимо.
Вони навіть не знають, що таке політика. Якщо він каже, якщо виходить політик з такою е, серйозною посадою, як там міністр зовнішніх е, відносин або президент, і кажуть, що у нас є, значить, на, е, наші друзі, а є вороги, то він вже е, людина, яка не розуміє, що така, що таке політика, тому що не буває вічних друзів і не буває вічних ворогів. І те, що у нас дійсно там в, в, в Конституцію прописали там вступ України в НАТО і в Є С, ну вибачте мені, це, ну, це, це, це не просто популізм, це навіть в певній мірі злочин. От ви, до речі, запитували за НАТО, так у нас саме, які ми ще маємо жертви заплатити? А яка саме ціль? Вступити в НАТО чи зробити Україну безпечною і захищеною? От нам в Україні треба хоча б що зробити для того, щоб почати нормально розвиватися і стати цікавими для інших. Відмовитися від всієї цієї повістки, яка сьогодні домінує у світі, особливо в цивілізованому світі, в С Ш А та в Європі. Тому що ми бачимо, до чого ця повістка вже завела цю Європейський Союз і С Ш А. От якщо ми від цього відмовимось, почнемо розвиватися власним шляхом, рухатися власним шляхом, в першу чергу займатися собою і своєю економікою,
Тобто відмовитися від НАТО і Є С, я так розумію, від бажання вступити.
та, та ми можемо тисячу раз бажати туди вступити, але нас же не хочуть туди приймати, і ми не знаємо, коли нас туди приймуть. Та навіщо нам тоді цим перейматися? А насправді, дійсно, наші політики просто відволікають суспільство цими темами. А вони та чудово знають, що е, нами там не цікавляться, нас там не чекають, тому треба займатися собою.